Останні тижні стали важкими для харків'ян через постійні ворожі обстріли та атаки на критичну інфраструктуру, внаслідок яких у місті почалися проблеми з електропостачанням. У такій ситуації серед населення підвищується попит на обладнання, яке може забезпечити роботу техніки. Здебільшого для використання у квартирах розглядаються EcoFlow та інші зарядні станції, павербенки або безперебійники. Генератори ж більш звичні для бізнесу або приватного житла. Вони гучні та викидають у повітря дим. Однак використовувати бензинові генератори в квартирі все ж можливо.
Це дуже просто, це потрібен такий генератор, як інверторний. Чому? Тому що він іде у кожусі, ось такого плана, він закритого типу, він е, безшумний, е, у нього мала мощність, е, і він іде з ровними синусоїдами. Тобто від такого генератора працює люба електротехніка, яка, наприклад, є вдома. Двоконтурні котли, мікроволнові печі, комп'ютера, безперебійники.
Серед переваг інверторного генератора, поміж іншим, фахівці визначають і стабільну силу струму, що запобігає коливанню напруги. Потужність пристрою можна вибрати з огляду на спосіб використання та прилади, які буде живити генератор.
Тут стоїть невеликий об'єм двигуна, він виробляє дванадцять вольт і стоїть так називаємо преобразователь, який преобразує з дванадцяти двісті двадцять. Тобто ж він видає ровні синусоїди. А енергетика не пригає, лампочки не мигають. Саме оптимальне це два і вісім, п'ять, сім кіловат. Більше якби, ну, немає потребності, немає стільки вдома техніки, щоб ставити, там, наприклад, двадцять кіловат або тридцять кіловат.
Попри простоту використання та інтуїтивно зрозумілі елементи керування, потрібно пам'ятати правила безпеки, які не тільки подовжать життя генератору та вбережуть домашні прилади від аварій, але й можуть врятувати життя користувача.
І він дуже простий в використання, але його потрібно встановлювати або на вулиці, як я казав, або ставимо на балконі. І обов'язково виводимо вихлопні гази. Не можна просто відкрити вікно і щоб він працював. Обов'язково, коли підключається до системи дома генератор або в розетку, або ще кудись, обов'язково біля лічильника виключить автомати. Бо якщо на нього піде струм, коли подадуть, він нашкодить і він зразу може вийти в аварію або навіть згоріти.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.